Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Розкажу вам про гарантію квадроциклів Segway на прикладі п'ятисоточки. Так, квадрик до нас попав з проблемою підтікання антифрізу. Значить, ось клапанна кришка, ось його головка, ось його циліндр. Значить, отут лежить прокладка, металопакет між головкою і циліндром. Так от, отут на стикі прокапував антифріз під час нагріву. Можна сказати, новий квадрик, пробіг тисячу кілометрів. От. Але трапилась така неприємність. Значить, що? Ну, явно, поки квадрик новий, гарантія, все таке, давай розбиратися, в чому справа. І з'ясували ми таку історію, що один із болтів, ось похожий мотор, яким кріпиться головка і циліндр, значить, вони були обірвані. Обірвана була різьба. Значить, що? На заводі при зборці неправильно був настроєний або пневмоінструмент, або динамометр, і перетягнули, урвали різьбу. Значить, що? Розбираємо, значить, і далі з'ясовуємо ще одну історію. Башмак оцей, успокоїтель цепі, в який упирається ще й натяжитель. З цієї сторони він вкручується, підпирає башмак, щоб цепь була натягнута. Вийнявся от руки. А такого бути не повинно, того що башмак кріпиться болтом, який вкручується звідси наскрізь крізь картер. Коротше, обірвана різьба була й на башмаку, і болт випав в поддон. Значить, що, звертаємося до постачальника, описуємо всю цю історію, подаємо рекламацію, фото, відео. І нам по гарантії міняють два картера. То, що в правому картері була зірвана різьба шпильки, яка кріпить весь пірог циліндропоршневої групи і Г Б Ц, а в лівому картері був зірваний болт, який кріпить башмак. От така історія. От вам і гарантія. Загалом по квадроциклах Segway таких якби гарантійних випадків е, ну, дуже мало. Бо техніка загалом якісна, зібрана надійно, питань немає ні по залізу, ні по моторах, ні по коробках, ні по проводці. Е, от. Але, як то кажуть, раз в рік і палка стріляє. І тут от відповідь на питання, багато людей питають, а чи треба гарантія, а чи треба користуватися нею, чи треба возити квадроцикл на сервіс регулярно, щоб гарантія працювала. Бо гарантія працює, коли ви регулярно обслуговуєте квадроцикл на сервісі. От вам і відповідь. Отака історія. Загалом, ну я не знаю, чесно, скільки ми їх продали, сотню, навірно, цих квадроциклів п'ятисоток, у нас ніяких питань по гарантії не було. У всіх все працює без питань, абсолютно все працює. Оце Перший, напевно, і єдиний випадок. От. Коротше, що? Двигун ми собрали, як ви бачите, кожух варіатора припилений. А ось вони картера обидва. Видно, що вони нов'йо. Нов'йо. Значить, внутрянку двигуна, коробку всю ми пересипали в новий картер. Значить, зараз ставимо, перевіряємо, нагріваємо і будемо віддавати. Я думаю, що все буде чітко, то що динамометр у нас новий є, настроєний, откалібрований. Голову Ярослав затягує динамометром всегда, поэтому питань тут быть не должно. Вот такая история. Поэтому э, вирішувати вам, чи користуватися гарантією, чи ні, чи возить квадроцикл на сервіс, чи ні. Да, буває далеко, я розумію. Комусь двісті кілометрів треба їхати на сервіс, комусь триста. Є люди, які за шістсот кілометрів привозять квадрик на сервіс. Але причиною того є не тільки бажання, щоб працювала гарантія, а бажання того, щоб квадроцикл обслуговувався професійно, правильно, і щоб квадроцикл надалі служив правильно. Бо дехто з людей думає, що зробити Т О – це поміняти масло і фільтр. А на віздіході це не зовсім так. Масло і фільтр – це, звісно, непогано. От, але ця техніка працює в складних умовах, багато води, пилу. Вода і пил попадають під усі ущільнення, під сальники, під пильники, під манжети, під грязеупорні пластини і так далі. І е, якщо за цим не слідкувати, е, запустить техніку і допустить критичний знос і поломку, виход із строю дуже швидко. А якщо просто вчасно робити регламентні рібо- роботи, міняти масла, рідини, пильники, резиночки там і так далі, то техніка служить вірою і правдою. Це всесвітньо відомий факт, і не я вам про це буду розказувати, це вже все відомо. Поэтому, хто хоче охуєнну апаратуру, дзвоніть. Дивіться, в процесі зборки раз, в процесі зборки два. Тут у нас в очереді на зборку раз, два, три. Жовтий і блакитний. Отам стопка шість штук. Тут іще п'ять штук. І ще така ж кількість, якщо не більше, у нас заброньованих квадроциклів стоїть у постачальника на складі, бо нам їх тут просто ніде складувати. <laughs> Подивіться, на другому поверсі на морському контейнері це військова техніка стоїть в черзі на ремонт. Так, ну і тепер розкажу вам про кілька, як то кажуть, нюансів, з якими ми зустрічались на квадроциклах Segway п'ятсот. Так, один нюансик у нас був, за який мені стидно, піздець. Військові купили квадрик.
Купили у нас, то що ми ж їх обслуговуємо, готуємо все і так далі. Благо, що хлопці перед тим, як квадрик брати на бойові, поїхали випробувати його. І у них злетів патрубок з радіатора. Значить, е, радіатор тут закритий щільно, бачите, тут пластина ставиться така, кожух. Значить, і оцей ось патрубок, зараз я включу підсвіточку. Оцей ось патрубок, оцей сукин син, злетів. Е, ну що, візуально ми завжди цю історію оглядаємо, але, видимо, не додивились. Не знаю, як їх інакше можна перевіряти. Ну, коротше, мені довелось покинути всі справи і поїхати до військових в полі виправити цей косяк. От, е, косяк заводський на заводі, напевно, не досадили патрубок, а можливо, хомут не досадили. І косяк наш, відповідно. Е, це наша відповідальність. Поэтому сів, поїхав, взяв з собою інструмент, е, лопаточки, всякі вилочки для розборки пластика, взяв пару літрів антифрізу, хомути і поїхав в полі, поставив патрубок на місце, долив антифріз, розвоздушив систему і все. Оце був єдиний, так скажімо, косяк по квадроциклах Segway п'ятсот за весь час. Е, тепер із досвіду ще раз кажу. Ну, напевно, слабе місце, з яким ми зустрічались, то це крестовини. п'ятдесят на п'ятдесят. На деяких квадриках ходять без питань, на деяких квадриках там дві-три тисячі і з'являється люфт в крестовинках. Крестовинки треба замінити. От. Це, звісно, історія е, не гарантійна, бо ніхто не знає, як ви їздите, може ви там дріфтуєте, стрибаєте там і так далі. От, е, тому, коли таке трапляється, коли клієнт дзвонить і каже, в мене крестовини клацають, я кажу, купіть, а я вам гроші компенсую. Чисто по-людськи. Крестовини там триста, чотириста, п'ятсот гривень. Коротше, недорого. Я думаю, це зв'язано з тим, що е, іноді завод закупляє отакі комплектуючі е, у різних постачальників. Тому, можливо, трапляються крестовинки трошки гіршої якості, які служать трошки менше. От. В принципі, це розходники, критичного тут і проблеми ніякої глобальної немає. Таке зустрічається і на інших квадроциклах, і CFMoto, і Linhai з такими нюансами бувають. Але Отакий от косячок буває. Так, ага, і згадав ще одну історію. Значить, один квадрик у нас був цивільний і один військовий з такою же проблемою. Оце муфта включення повиш-, повишеної передачі. Як ви бачите, торець її забитий, значить, і погризений. Отут, отут і отут. Відбувається це через неправильну експлуатацію, коли на ходу або на повишених оборотах переключаються передачі. Відповідно, коли муфта крутиться, значить, відбувається удар на неї, вона пошкоджується, і після таких пошкоджень повишена передача включається поганенько. Буває з поклацуванням, з хрустом. В принципі, вона включається, їздить можна, але некомфортно, коли вона включається не з першого разу або щось хрустить, клацає. От, от, е, на двох квадроциклах ми поміняли муфту включення повишеної передачі. В обох випадках це м, наслідок неправильної експлуатації. Все. Більше, в принципі, по п'ятисотках якихось там нюансів, косяків чи проблем я навіть і не пригадаю. От. А, був у нас один мотор кілька років тому військових. Військові купили квадрик, п'ятисотку. Не поміняли в ньому масло і почали дубасити на ньому одразу на тому, що залито з заводу. З заводу, нагадую, залита консерваційна смазка, і експлуатувати двигун на ньому не можна. Коротше, вісімсот кілометрів вони проїхали на тому маслі, не міняючи його, і застукав коленвал. Застукав, по-перше, через те, що низької якості масло, по-друге, його там не було. Коли квадрик до нас приїхав, там уже масла було грам п'ятсот, а має бути два з половиною літра. Вот. Ну, оскільки квадрик військових, ми там поговорили з постачальником, нам пішли на зустріч, і коленвал нам надали по гарантії. От. Те питання ми закрили. От. Поэтому, купуючи новий квадрик, завжди обов'язково міняйте масло. Зразу з нов'я, з нуля. Якщо цього не може зробити ваш продавець, робіть це самі. Ми це робимо абсолютно на всіх квадриках. Воно, квадрик зараз збирається, підключається проводка, е, протягується, фіксується додаткова проводка, щоб нічого не висіло, протягується підвіска, ставимо акумулятор, заливаємо бензин, запускаємо. Дві минути максимум, дві минути ми працюємо на тому маслі, що залито з заводу, аби трошечки його підігріти. Його зливаємо одразу. Одразу. Тому е, на квадроциклах, які збираємо ми, таких нюансів немає. Немає. Того, що, того, що що?
Ми заливаємо хороше синтетичне масло Хадо спеціально для мототехніки. Там з усіми присадками, з добавками, які знижають тертяще. Ну, Хадо, у них фішка така, у них там купа, комплекс цілий різних присадок. Ось така історія. Коротше, е, в своєму класі Segway один, один, один із самих, так скажемо, востребованих квадроциклів у співвідношенні ціна, якість його, надійність, невибагливість, комфорт. Е, що тут ще можна додати? Напишіть. Коротше, хто, хто хоче п'ятисотку, не знає, що вибрати. Segway я б радив, як то кажуть, без е, зазрінь совісті. Якщо у вас бюджет трошки менший, ніж коштує Segway, Segway коштує восьмерку зелені, пожалуйста, для вас є п'ятисотка Linhai. Тоже п'ятсот кубовий квадрик, але коштує він на полторушку зелені менше. шість з половиною коштує такий апарат. Да, він трошки простіший, да, у нього менша потужність двигуна, там підсилювача керма немає, але залізо у Linhai топчик, просто топчик. Мотори, коробки, е, варіатори, мости, все ходить без проблем. Коротше, контакти в шапці профіля, е, в описі під відео, кому треба квадроцикли, дзвоніть, замовляйте. Е, і не забувайте донатить. Не забувайте донатить, бо тільки завдячуючи військовим, е, ми маємо можливість знімати для вас ці відосики, а ви маєте можливість їх дивитися. Оця вся техніка потребує інвестицій. Значить, тут не міняли воздушний фільтр, пизда поршневой. Тут не міняли воздушний фільтр, пизда поршневой. Значить, е, тут порвали коробку, тут пизда мотору, проводки, ну, короче, всьому. Це два Linhai п'ятсот п'ятдесят і п'ятсот шістдесят п'ять, це вісімсот п'ятдесят CFMoto, а це Kazuma Jaguar п'ятсот, е, квадроцикл від фонду Петра Порошенка. Дешеві, дуже дешеві, дуже низької якості, але е, певну роботу навіть ці квадроцикли виконують у війську. Дивіться, тут яку корзину військові забацали на нього. От тут видно жопу C F вісімсот п'ятдесят. Про легендарну CFMoto багато хто з вас чув. От, але хочу сказати, що CFMoto так точно попадають на сервіс з такими самими проблемами. Порвана полуось, порвана коробка, е, спалена поршнева і так далі. Ось вони рядом стоять. CFMoto, Linhai. Проблеми ідентичні. А якщо ви ще заїдете на сервіс B R P, Бо дехто каже, що B R P, B R P це ті, тільки B R P. Я згоден, що B R P охуєнна техніка, і це, напевне, бренд номер один. Дорога, професійна, комфортна, продумано все там до міліметра, до градуса, е, до грама. Все продумано, просчитано для того, щоб зробити його керованим, маневреним, підвіска, щоб працювала, артикуляція. Е, е, Все, все там просто продумано. Але заїдьте на сервіс B R P, подивіться, скільки стоїть квадриків там, <laughs> які проблеми там. Тоже порвані мости, порвані коробки, порвані варіатори, е, знищена поршнева, перегріви, клини і так далі. Е, поэтому для повсякденного використання якогось покатушок там з пацанами, поїздок на гриби, рибалку там, шикарно підійде китайська техніка. Ну, якщо ви збираєтесь займатися спортом, дубасить, перегони, змагання, то ясна річ, що B R P буде краще, бо в, в усіх відношеннях B R P налаштовано буде краще. Їхні е, квадроцикли в усьому краще. Мінімальна маса, максимальна потужність, е, максимальна віддача від варіатора, ну, в- все. Короче, поэтому, поэтому я не сперечаюсь, B R P топ. Але є люди, у яких обмежений бюджет. Це ви, ті, хто дивитесь мене. Це я, я теж катаюсь на китайських квадриках. Значить, і мені поки що ця історія подобається. Можливо, я доросту до того, що якби мій бюджет, сімейні можливості будуть дозволяти мені мати B R P, і в мене буде B R P. Ну, а поки що я катаюсь на китайцях. Отака історія. Так, е- значить, е, не проходьте мимо. Банка на відновлення військової техніки в описі під відео. В описі. Так, сюди поршнева, тільки поршнева дванадцять тисяч гривень, сюди поршнева дванадцять тисяч гривень, сюди ще не знаю, що в коробку ми не лазили в C F Moto вісімсот п'ятдесят, тут сто баксів мозги, п'ятдесят доларів реле зарядки, поки що. Що там в моторі? І ще невідомо, будемо лізти туди. Проводку, можливо, блоки якісь, реле будемо докупляти. Ну, коротше, кожний квадрик, який заїжджає з ремонтом, це п'ятихатка зелені двадцять тисяч гривень, плюс-мінус, тільки поверхностно. Вот. Поэтому осік стоїть чотири штуки. Це двушка зелені. Винь да положь. Ми стараємося все робити власним коштом і коштом тих, хто нас підтримує, коштом донорів, ко- коштом волонтерів, коштом тих, хто донатить, щоб не брати з військових гроші. Е, Поэтому долучайтесь. Дуже круто, коли М, Оголосив якийсь збір про потребу, хуяк накидали грошей. Ну, тобто просто взяли, скинулись деньгами, скинулись, отремонтували і віддали. Військові приїжджають довольні піздець, коли їм кажеш, та нічого не треба, ми порішали, скинулись, закрили ваш вопрос. Е, оце дорогого коштує. Поэтому долучайтесь, будемо робити добрі справи разом.